На фоні тих жалюгідних протестів, які на сьогоднішній день продовжуються на кордоні України та Польщі, офіційна польська влада має зовсім іншу думку, мають зовсім іншу риторику. Вони зайняті пошуком підтримки для України, підтримкою України. І, знаєте, тут ситуація виходить така трохи двояка, бо з однієї сторони польська влада Україну і українців підтримує, а з іншої сторони якась частина населення Польщі виступають різко проти українців. Оці, власне, барикади на цих кордонах, вони це показують. В Тіктоці можна побачити величезну кількість прямих ефірів, які ведуть з кордону прямо оці польські організації, різні акаунти качаються, і там можна побачити величезну в них підтримку. І ми, власне, сьогодні будемо говорити про хороше, ми будемо говорити про одну дуже сильну заяву польського міністра. І дуже важливо, щоб про це говорилося не тільки на міжнародній арені, а також і всередині самої Польщі. Якщо ця інформація буде доноситись до поляків, в свою чергу, то це може дуже і дуже сильно кардинально змінити ситуацію, якщо вони це почнуть розуміти. Ми зараз про цю заяву поговоримо, потім зробимо висновки, що українців очікує далі. Тож дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто підписується на канал, хто ставить свої лайки, хто підтримує коментарем кожне моє відео. Вдячний за вашу підтримку, ви допомагаєте каналу розвиватись і боротися з ботами. Отже, заяву зробив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, і він говорить: якщо російському диктатору Володимиру Путіну вдасться завоювати Україну, він забере всі її ресурси для атаки на Європу. Про це міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський повідомив під час сьомого українського ланчу з нагоди Мюнхенської конференції з безпеки. От, і він говорить наступне. Нам в Західній Європі треба переконати населення і лідерів, бачите, він сам говорить про те, що населення досі треба переконувати, що стримувати Путіна після того, як він завоює Україну, буде набагато дорожче, ніж стримувати Путіна зараз. Тому що Путін зробить з усієї України те, що він зробив з Донбасом. Він забере людей та індустріальні ресурси, аби піти далі. Він набиратиме українців в свою армію, щоб атакувати нас. Це, це жахлива перспектива. Е, Власне, він повністю правий, і ми вже також неодноразово в інфопросторі з різних джерел з'являлась така інформація, що головна ціль захоплення України – це є якби поповнення ресурсів для того, щоб далі потрохи захоплювати Європу, почати там з країн Балтії, далі піти в Польщу і так далі. Глава Міністерства закордонних справ зауважив, що з усіма своїми фінансовими ресурсами Європа нині не здатна виробляти все потрібне озброєння і потрібну кількість боєприпасів без участі Сполучених Штатів Америки.
І він говорить наступне. Якщо США не прийме цей пакет допомоги Україні, про який вже багато місяців всі говорять, Україна стикнеться з серйозними складнощами, і США потім виглядатиме як ненадійний партнер. Вони закликають боротися, а потім через якесь дивне побоювання, про яке ви раніше не чули, вони не йдуть до кінця. Це матиме наслідки для США по всьому світу. Е, і справді, велика кількість експертів говорить про те, що у випадку, якщо США не допоможе Україні виграти цю війну, то їх е, геополітичне, е, скажімо так, панування, воно дуже і дуже сильно ослабне на фоні, ну, якби по всьому світу, по всіх країнах, де є якісь інтереси в Сполучених Штатів Америки. Що ж до цих заяв? Ми бачимо різні дуже позитивні в сторону України заяви і від Дональда Туска, і від Радослава Сікорського, і від президента Польщі Анджея Дуди. Вони всі розуміють, наскільки серйозно те, що зараз відбувається в Україні, наскільки важливо для Польщі, щоб Україна в цій війні перемогла, наскільки важливо Україні постачати максимум озброєння, але при цьому е, все одно є одне е, таке питання. Е, і взагалі один, одна така дилема, що з однієї сторони влада Польщі е, усіма силами там заохочує Сполучені Штати Америки та всю Європу виготовляти озброєння, передавати його Україні, виготовляти боєприпаси, передавати їх Україні, а з іншої сторони е, вони не можуть, на жаль, вирішити ситуацію, яка на сьогоднішній день складається на україно-польському кордоні. І знаєте, з однієї сторони, якби це тривало е, якийсь там тиждень чи два, то не було б там жодних до них питань. Але якщо фактично це з маленькими перервами триває від е, початку листопада фактично, і досі е, вони дозволяють блокувати ці кордони, і ці протестувальники, якби в них немає на меті захистити свою, свої там інтереси, свої фермерські господарства і так далі. Бо якби вони хотіли захистити свої інтереси, вони б точно так само блокували кордони і з Білоруссю, і з Росією, звідки також їде величезна кількість різноманітної агропродукції на території Польщі, яка тут і осідає. Якщо ми говоримо про переважну більшість тих вантажів, які виїжджають з України з агропродукцією, то вони не залишаються в Польщі. Це агропродукція, яка прямує на різноманітні порти, найбільше їх іде в порти Литви, звідки вони потім е, пливуть там до країн Африки та Азії, де справді це зерно потрібне. З іншої сторони, якщо, якщо б ці е, польські протестувальники, оці фермери типу проплачені, я не маю там сумнівів, що вони є проплачені і там є рука Кремля, Е, Якби вони хотіли боротися з тією українською агропродукцією, яка осідає в Польщі, то вони би блокували не кордон, а вони би блокували офіси тих трейдерських компаній, які, польських трейдерських компаній, які, власне, закуповують агропродукцію з України, які, на, які наситили, скажімо так, польський ринок українською агропродукцією. Було, ми про це вже говорили в минулих відео, що було опубліковано список з п'ятисот таких компаній трейдерських, і міністр сільського господарства Польщі, він сказав, що, на жаль, ми не можемо там ніяк на цих трейдерів повпливати, ми можемо тільки, якби вони можуть заслуговувати тільки на моральний осуд і все. Тобто боротися з тими компаніями, які фактично, як вони говорять, вбивають польське сільське господарство, ніхто не хоче. Вони просто тупо блокують кордон, через який йдуть товари на порти і пливуть в Африку, через який е, йдуть різноманітні товари, як в одну, так і в іншу сторону, які взагалі не стосуються агропродукції. Вони почали блокувати вже і гуманітарну допомогу, і військову допомогу. Дуже велика кількість відео є вже подібних в телеграм-каналах з цього польського кордону. І фактично, з однієї сторони, влада Польщі закликає весь світ допомагати Україні, а з іншої сторони, самі ж громадяни Польщі завдають збитків, як повідомила українська сторона, через оцю, через це блокування кордонів тільки виключно з митних платежів на сім цілих сім десятих мільярда гривень. Це просто колосальні кошти, які б точно знадобилися Україні для того, щоб далі боротися в цій війні. І е, бачимо, що виходить трохи дивна штука. Е, і насправді тут я, я навіть не знаю більше, що говорити, бо дуже б сильно хотілося б, щоб польська влада на сьогоднішній день якось спробувала врегулювати цю ситуацію, щоб вона якось працювала з цими фермерами, які не слухають нікого, які е, можуть собі дозволити порушувати е, так само і закони Польщі. Ми знаємо про це висипане, наприклад, зерно. Не було, е, абсолютно ні одна людина не була затримана і покарана. І вже їх ніхто не знайде і ніхто їх карати не буде. Ми це бачимо по діях місцевої прокуратури і місцевої поліції, які кажуть, що ми збираємо докази, збираємо свідчення, але поки що нікого не затримали. Якби вони хотіли покарати винних, то вони би їх вже покарали. А так, маємо ось таку ситуацію, друзі. Свою думку з приводу цього всього пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей.